Сьогодні перший робочий день дитячого садка «Волошка» у Кунині Здовбицької громади після довгої перерви. У закладі робили ремонт. Уже в понеділок, десятого листопада, він повноцінно відкриє свої двері для малюків. Пані Ольга та її синочок Матвій дуже чекали цього дня. Жінка й сама долучалася до ремонту, приходила та допомагала чим могла.
Матвійку, хочеш садочок? А тобі тут подобається? Кажи так. Ми дуже задоволені, що Матвій йде в садочок. Він дуже вже з цього дуже хотів в садочок іти. Надіємося, що ну, йому сподобається, йому вже сподобалось. Сподобалось тобі тут? Ані вже прийдуть друзі твої, то буде зовсім по-інакшому.
Для місцевих батьків це справжнє свято. Тепер їхні діти знову можуть відвідувати дошкільний заклад у рідному селі. Пані Наталія – багатодітна мама. Розповідає, усі п'ятеро дітей відвідували цей садочок. Тепер черга дійшла і до найменшої.
Дуже помінявся садочок. Я його знаю ще до і після, і зараз бачу, це геть зовсім інший садочок. Я дуже рада, що відкрився садочок, бо люди на роботі, мами на роботі, і десь треба віддавати дітей.
Ще кілька тижнів тому тут панував зовсім інший настрій. Батьки були обурені станом садочка після того, як з нього виїхали внутрішньо переміщені особи. Вони залишили після себе пошкоджені стіни та безлад. Довелось робити ремонт, купувати нові меблі, чистити каналізацію та наводити лад навколо будівлі. Попри проблеми, жителі села не стояли осторонь. Батьки самостійно прибирали, фарбували та наводили лад. Наразі у дитсадку працюватиме одна група.
Я думаю, що буде працюватись добре. Ну, треба приложити багато зусилля, щоб запрацював садочок, щоб водили діток. Я думаю, що все буде добре. Вже в нас є список діток, вже на дану кількість у нас є десять діток, можливо, ще будуть.
На території дошкільного закладу облаштоване укриття та встановлений новий дитячий майданчик. В закладі відремонтували вбиральню, оновили харчоблок. Також благодійники подарували дітям нові іграшки.
Вже набраний штат працівників, вже два тижні опалюється, в приміщенні тепло, є кухар, є вихователь, є помічник вихователя, весь штат у складі, всі чекають з радістю діток.
Після кількох місяців невизначеності і занедбаного вигляду садочок «Волошка» у Кунині нарешті знову запрацює. Батьки та діти чекали цього моменту з нетерпінням. Попри труднощі, громада об'єдналась і тепер у закладі знову лунатиме дитячий сміх.
Все робили самі, власними силами. Немає зараз чоловіків, то взагалі на вагу золота. Майданчик діткам встановили новий. Все поремонтували, де потрібно було замінити, які умивальники, крани. Все привели до належного виду і чекаємо діток.
Відтак у Кунині знову є місце, де малеча може навчатись, гратись та розвиватись. Олеся Мороз, Анастасія Славачевська, телеканал ITV Media Group.